6 вересня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 123 серія «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і цей епізод обіцяє стати справжньою перлиною. Іспанська драма, що підкорила мільйони, розкриває секрети Пуенте В'єхо, і кожна серія – це ковток свіжого повітря для поціновувачів емоцій та несподіваних сюжетних поворотів. Серія вражає роботою сценаристів, які майстерно поєднують кохання, інтриги та сімейні драми. Пепа в центрі подій, і її боротьба за щастя викликає захоплення. Трістан, чия рішучість межує з безрозсудством, додає динаміки, а протистояння з Францискою Монтенегро розпалює пристрасті. Український дубляж від 1+1 на висоті. Голоси акторів ідеально передають емоції, посилюючи враження від перегляду. Таємниця Старого Мосту у 123-й серії тримає марку, показуючи, що кохання, зрада і таємниці завжди актуальні. Це історія, що змушує співпереживати і роздумувати. Дивіться 6 вересня на 1+1 і готуйтеся до нових відкриттів.